Всім привіт! У нас сьогодні понеділок, почався робочий тиждень, нехай він буде для всіх добрий, а саме головне тихий. На городі он добре промочило. Сьогодні буду висаджувати полуничку там оту ремонтантну, на рядочок я взяла, тож треба її висадити. Вчора розповідала, що ми ще не топимо, тримаємося, а ні, сьогодні вже трошки треба підтопити, протопити, бо так по хаті нормально, а от у ванні там у нас ця ж плитка, і вона холодна. Там є й тепла підлога, але там саме прохолодніше у нас. Тож розтопили зараз. Подивимося, що воно. Треба тут, звісно, трошки пиляку поганяти, бо сюди ніхто не заходив. Ну, зробимо. У нас навіть трошки розпогодилося, сонечко вийшло. Максим сказав, зараз щось трошки пішов переодягатися. Поробить тут, або сьогодні тато до нас їде. Нам треба, щоб декілька днів не було дощу, щоб вони тут підробили і порахувати те залізо, чим його вкривати та замовляти, бо погода змінюється. Так, он димить. Хотіла зняти, як воно тільки що гарно так диміло, перестало, розгорілося. Так що сезон розпочали. Тут <laughs> резину поміняли, тепліше одягнули, так що все, вперед працювати. Хочу зараз пересадити, пересадити, висадити полуницю, рядочок тільки, хоча її є в мене що садити, то вже завтра, бо сьогодні трошки в мене там інші справи. А це ж в суботу купили, сьогодні вже понеділок, тож треба терміново її садити. Вона водички, звісно, стоїть. Я взагалі якось і не планувала її, а це йду, бачу, написано Альбіон, одна штучка п'ять гривень. Тож я швиденько, недовго думаючи, і взяла. Ось такі кущики, коріння гарненьке. Ну, це вусики, звісно, від вусиків, але просто шикарна ось така. Один, ну так, намочила. Добре. Так, один. Це якраз буде добре після дощу перекопати діляночку під часник і цибулю. Бо до цього я взагалі нічого не могла зробити. Зараз м'якеньке. Я сьогодні ходила на борщ, різала капустину, ну і вирвала ж коріння курям. То так гарно раз і все, і понесла. А до цього треба було брати лопату. Так, чотири, п'ять. Земля волога, але все одно трошки полью.
За туманами, туманами. Так, один, два, три. Сьогодні понеділок так дуже швидко пройшов. Раз, два і вже все, вечір. Ну, а завтра вже почну пересаджувати цю полуницю тут. І на відео вам скажу, і якраз буду я потім знати, що в мене тут є. Я то записую, але всяке буває. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядочків. Це моя тут полуничка. Потім три це Азія. Така вона. Я дуже її хотіла. І один рядочок буде, як же ж її, Альбіон. Це спішу. Ух ти, наче й малувато вила, ну нічого. Хай буде. Саме головне її глибоко не посадити, щоб оця зверху була, забула, як її називають. Коротше, листочок новенький. О. Так, оце <laughs> сажаю полуницю. А одним оком дивлюся, собаки по городах великі бігають. Капець, задовбали вони вже. Так, де ти тут? О. На вечір так тепло, так, ну, добре знаходитися. Вчора так холодно було. Сьогодні на вечір потепліло. Все, буду я пересаджувати. Думала на городі, там є з краєчку, але <laughs> передумала, посажу тут. Тут водичка наче не стоїть така місцевість, так сказати, що вода тут не стоїть, бо також кажуть, що де вода стоїть, не бажано їх садити. І оце сижу, любуюся ними і хочу сказати, що як міняються смаки. Раніше, ну, ніколи мені хризантема ця не подобалася, а зараз прям аж я не можу. <laughs> Дуже-дуже подобається ця квіточка. А ти, квіточка, подобаєшся? Так, будемо перевалку робити. Тут троянди ось, але я буду їх пересаджувати. Оце також треба <laughs> зайнятися на днях, пересадити. Отут оці дві великі, їх не буде. Там от сухі є, треба буде поприбирати. Так, а ну, виймешся ти.
Вийметься. Так, тепер обережно засипаю. Так, що ти хочеш? Я знаю, що ти квіточки полюбляєш, так що іди давай. Ці не чіпай. Бджіл шукає, а потім пищить. Так, а, пахнючка яка. Біла взагалі шикарна. Так. Тут більше землі така ух. Була сама дешевша, сімдесят гривень оця. Але вона сама велика. О, коріння яке гарне. Так, не розпадайся. Так, помічник. Оця троянда прибереться, її тут не буде. Так, корінчики, щоб вниз дивились. Трусь. А жовтеньку ось тут посадила. В неї самий такий поганий корінь. Там коріння гарне, а це видно, що викопана. Не в горшку вона росла. Ну, тут в мене є ось такі. Так що нехай і ця буде. Бо ці перезимували ту зиму. Тож подивимось. Хоча я їх на зиму обрізала. Ну, це ж звичайні, наче, так сказати. Це якраз після дощів тут можна пересаджувати все. Треба зайнятися трояндами, попередивлятися. Там он сухі, бачите, є такі, чи вони там хороші, чи зовсім посохли. Ну і поприбирати ті троянди, що там біля хризантеми. І все-таки цю ромашку пересадити треба. Ну як, вона то тут буде, просто розсадити. Довший рядочок зробити. Бо якраз прям хочеться. Коли сухо було, то нічого не хотілося робити. А зараз прям руки чешуться, тут щось садити, садити.
Я зайшла в хату, треба мені глянути в духовку, там шедеври мої. Щось таке надумалось. Я колись робила, але давненько. Це знову захотілося. Покажу вам, вийшло чи не вийшло, все одно, все одно буду показувати. І ви знаєте, треба зараз роздягатися, бо після вулиці в хаті прям так літо-літо, тепленько, добре прогрілося. Саме головне, що в ванні плитка прогрілася, то тепер заходиш прям і хочеться купатися. А вчора взагалі не хотілося, кажу, щось дуже холодно. Тож зараз воно беру Євгена і йдемо робити уроки. А що я сьогодні захотіла зробити, так це ось каша в гарбузі. У мене ось такий гарбуз-груша, не було в мене круглого. Ну як, <laughs> є, але він свинячий. Не той, що для каш, так що такий пішов. Ну, смачний він, може не, не дуже апетитний, але вийшло смачно. Я вже ложечку каші скуштувала рису. Тут іде рис, ванільний цукор, просто цукор, родзинки. І треба було додати масло або просто, ну, ще водички. А я додала молоко сюди. Ну, воно трошки пінкою взялося, але нічого страшного, смачненьке воно. Ще й гарбуз, так що можна і таке робити. Так, ось так проходять наші вечори останні <laughs> декілька днів. Кіт в хаті, і нам весело. Він таке тут витворяє, особливо сьогодні вночі. Женя прийшов о п'ятій ранку, загубив кота, він з ним спав. Кажу, тобі зараз той кіт треба, тут в школу через годину прокидатися, а, я, а йому кіт. Що? Що ти, що ти? Тож, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Що там, що там?